Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили. Все буде добре. Тут буде підтримка у наших військових. Так. Так, у ворога будуть дуже сильні втрати. А нашим військовим будуть закривати небо, щоб ворог не міг обстріли чинити. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі дороги і шляхи на перемогу над рашистами на Покровському напрямку. Більше нема жодної перешкоди. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у росіян щодо Покровського напрямку. Ну да, у них план один – руйнувати місто. Вони його не можуть захопити. Заперечую, весь негатив убираю, повертаю назад. Тому, хто робить по Верховному суду, буде так і так. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю артилерію російську, всіх військові літаки, щоб більше не могли рашисти обстрілювати Покровськ, наших людей, військових на Покровському напрямку. Повністю знищена вся артилерія, авіація рашистська, більше не можуть обстріли чинити. Самі по собі стріляють, тікають, лякаються, воювати більше не зможуть. Перекриваємо. Прошу допомоги вищих сил, перекриваю. Одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, українців. Одведіть, одверніть. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі одвертаю, назад ворогу повертаю. Хай йому на голову впаде, його знищить, буде так. Так буде. Повертаю все назад.
На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!